Зори моя вечірнє, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти. А навіта гойдаються нехрещені діти. Як у полі, на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розквітає, а про людей, та нехай їм я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій дружий єдиний. Та хто знає, що діється в рідній Україні. Подяка для Владислава.